Сьогодні мы совершали молення за упокой неуставноє. Но в кінці, коли ся мав розсвалювати Совєтськый Союз, то, як кажуть, большевикы і безбожникы напослідок нам зробили такый дерзкый подарок. Притягнули із Запада, із Америкы сатанінськый праздник Хеллоуін. Я тот час помню, всі диву давались, як то вчорашні гонителі церкви, безбожники вдруг так об'явили, што організовано, на кладбищах даже духові оркестры грали. Но што было та приманка хитра приманути людей до Хеллоуіна? Што таке Хеллоуін? То праздник шабаша відьм, Босоркань. Мы не приймаємо даже до серця такоє. А от на Западі, в Америці, колдуны і сатаністы там вообще мають чуть ли не перше місто. Даже в Америці зареєстрована церков сатаны. Яка была реакція нашого народа? Інтересно, якщо в совєтську школу загнали нараз Хеллоуін, і вчителькы атеїсткы быстренько навчили дітей брати маскы на лице всякі, в страшилища, пудити, пудити одно другого, страхати одного, то народ наш то не прийняв. Молитися за упокой, пожалуйста, но Хеллоуін откинули. Правда, тот Хеллоуін потом уже в нашій незалежній Україні постоянно на перше число телевиденіє, гибы нашоє, а фактично получиться сатанінськоє. І в школах учителькы, вроді бы релігія відділена від школы. Но релігійні вот эти ігры в Хеллоуін, оказується, принимаються в школі. Батькы мають слідковати за тым. Люба вчителька, котра посміє на уроці заговорити про Хеллоуін і нав'язувати дітям, в тот день має писати заяву вон із школы. Так закон гласить. Не сміють. Батькы будуть рішати, якої наші діти віры. З другого боку, мы осознаєм, што любыми путями сатана приближається к нам. Хеллоуін — це один із путей. Так от, наша задача не боятися Хеллоуіна, а отвергнути його, отсічи. Так і мы маємо не реаґовати, а своїх дітей предупредити. Бо провірено опытом. Всі артисты, котрі грали роль сатаны или якихось сатанінськых ангелів, после снятія фільма довгыма роками страдали од нападіння бісов. Монастирськыми молитвами вымалювали артистів отых ігор. Любі наші діткы, мужчины, женщины, котрі на Хеллоуін посмівуть і грати роль, і маскы натягати, приступає сатана і більше тебе не отступить, а буде тя мучити. Вот почому бути осторожныма. Най Бог заварує, щоб хтось із наших людей до того нещасного Хеллоуіна приклав руку. Мы маєме пам'ятати, што і в нас свої ворожкы є. Зачем нам американські? У нас в Ужгороді тоже свої ворожкы, а в Україні ворожкы навіть мають ліцензію, што вже насмешка над правом. Но туды пішли люди не церковні і майже не православні. То значить, што мы знаєме, сатані в рукы даватися не треба. Отрицаюся, отказуюся од тебе, сатано, стань набік, несіть вы благословення дома. Дай Бог прийме нашу молитву. З Богом святым.